Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! Сьогодні на прикладі літрового баггі Segway Fugelman розкажу вам про те, як зберегти ресурс вашого двигуна. Цю тему я вже, як то кажуть, затрагував неодноразово на прикладі різних квадроциклів. Але сьогодні у нас на сервісі баггі і буде яскравий приклад для власників різної баггі, а також техніки, яка експлуатується на бездоріжжі. Значить, основа ресурсу двигуна – це повітря, яким він дихає на бездоріжжі. На бездоріжжі кількість пилу, бруду і грязі в сотні разів перевищує кількість пилу, бруду, яку ви можете зустріти на дорогах загального користування. Тому міжсервісні інтервали для такої техніки мають бути хоча б в 10 разів частіше. Тобто на звичайних легкових автомобілях, до яких ви звикли, експлуатуючи їх дорогами загального користування, ви там повітряного фільтра міняєте кожні 10 тисяч кілометрів. Да? А тут 200-300 кілометрів і треба обслуговувати повітряного фільтра. Тому що кількість частинок, які клубляться в повітрі, коли ви їдете, за вами курява із пилу, бруду, піску, грязі і води, да, в сотні разів перевищує кількість пилу і бруду, коли ви їдете дорогами загального користування. Значить що? Segway Fugelman літровий має отакий повітряний фільтр. Значить, в принципі, фільтр непоганий, величезна площа в нього, цю бумагу, гармошечку, якщо розрівнять, то я не знаю, метра півтора квадратних, напевно, буде. Тобто величезної площини фільтр. Але є одне але. Чисто з мого досвіду, значить, такі паперові фільтри, а це саме папір, значить, вони не дуже підходять для експлуатації на техніці, яка дубасить болотами, пісками, полями і так далі. Ці фільтри дуже швидко забиваються. Значить, через те, що двигуни мають велику потужність, вони намагаються всмоктати це повітря, руйнується структура цього паперу, і пил, пісок і водичка через зруйновану структуру цього паперу, вони всмоктуються в двигун. Недопустимо попадання в двигун навіть невеликої кількості піска, пилу там і так далі. Тому що пісок – це абразив. Що таке абразив? Ось круг від болгарки, там, ось наждачна бумага. Це все зроблено із піска. Я думаю, всі ви розумієте, якщо взяти наждачечку і наждачною бумагою тернути будь-що, будь то метал, сталь, дерево і так далі. Наждачна бумага пошкодить абсолютно все. Так от, наждачна бумага – це папір, якщо ви розумієте, це листок паперу, який помазали клеєм і посипали пісочком. От що таке наждачка. Поэтому недопустимо попадання навіть маленької кількості пилу, піску в мотор, тому що пісок і пил з'їдять, сточуть, спилять абсолютно все. Значить, розповідаю, що ми робимо, яку модернізацію, яке покращення. Це не я придумав, це не якесь ноу-хау. Значить, я просто ділюсь своїм досвідом, який я накопичив за період, доки займався прокатом квадроциклів. Ну і зараз ми займаємось ремонтом, сервісом, відновленням. Значить, деякі квадроцикли, деякі баггі, вони з заводу обладнані поролоновими повітряними фільтрами. Правильно говорити, що це не поролон, а ретикульований пінополіуретан або подвійно перероблений поролон. Поролон – це штука, яка є будівельним матеріалом, утеплювальним, там для меблів його використовують, для шумоізоляції і так далі. І основна відмінність поролону в тому, що у нього закрита ячейка. Ну, ось, наприклад, покажу вам. Це ретикульований пінополіуретан або подвійно перероблений поролон. І у нього, як ви бачите, всі ячеєчки відкриті. От, а у будівельного, у звичайного поролону відсотків 70 ячеєчок закритих, і тому він не дихає. Тому для повітряних фільтрів треба використовувати тільки подвійно перероблений пінополіуретан, у якого всі ячейки відкриті. Значить, в чому фішка поролону? Сам по собі поролон, як фільтрувальний елемент, ніякий. Ось поролон, значить, з достатньо крупною ячейкою. І я думаю, що ви розумієте, що рано чи пізно пісок, який буде проходити через нього, все одно всмокчеться в двигун і не затримається, тому що ячейка тут значно крупніша, ніж у паперу. Фішка поролонів в тому, що їх можна використовувати в парі, навіть не можна, а потрібно, в парі з спеціальними маслами. Масло для повітряних фільтрів. В даному випадку ось у нас є манол, потім у нас он стоїть мотюля дохуя. Бачите, для повітряних фільтрів. Потім у нас ще є дохуя Айпон, теж для повітряних фільтрів. Коротше, в чому суть? Масло наноситься на поролон для того, щоб пилиночки і частиночки піску, які будуть залітати в цей поролон, попадати на нього, вони налипали на поролон. Тобто поролон пропітується повністю з двох сторон. І навіть якщо якась піщиночка пройде там перший слой поролону і зайде в якийсь другий, третій лабіринтик, воно все одно десь та й прилипне. Використання поролону зі спеціальними смазками для повітряних фільтрів гарантує майже 100% фільтрування. Деякі виробники оцих масел, здається, Айпон і і Мотюль, якщо я не помиляюсь, вони заявляють, що якщо обробляти фільтр їхнім маслом, то на молекулярному рівні, там наскільки допрацьована суміш оцього масла, що воно навіть не пропускає воду. Тобто, якщо ви навіть утопите ваш квадрик, вони заявляють, що гідроудару не буде, тому що цей фільтр не пропустить через себе воду в двигун. Двигун просто заглохне через відсутність повітря. Значить, отака історія. Так, в даному випадку що ми маємо? Ми маємо отакий повітряний фільтр. Ми маємо отаку рамку. В цю рамку вставляється наш фільтр, значить, і потім фільтр наш вставляється ось сюди в фільтр-бокс, опускається. Значить, що ми робимо для того, щоб значить, покращити фільтрування і підвищити надійність загалом? Значить, ми беремо, ось у нас вирізаний шматок цього поролону ретикульованого пінополіуретану, кладемо його сюди. Зараз покажу. Отак. Отак, рівненько його кладемо. Потім, зараз розміщу це все симетрично, кладемо зверху фільтр і задавлюємо фільтр в своє посадочне місце. Зараз я це зроблю, бо однією рукою незручно, а потім покажу вам готовий результат. Так, показую, що в нас вийшло. Ось він наш клаптик поролону. Як ви бачите, він блищить, він синюватий, тому що оця смазка Ipon, вона має синюватий колір. Воно все просякнуто. Значить, а з цієї сторони у нас повітряний фільтр. Значить, момент установки дуже важливо, щоб поролоновий елемент знаходився зі сторони всмоктування, тобто з вулиці. Тобто весь пил, бруд, який всмоктується, він має спершу попадати на поролон, для того, щоб затримувати на собі максимально бруду, максимальну кількість пилу і максимальну кількість піску. І оскільки у нас патрубок, який йде до двигуна, значить, виходить сюди, відповідно, в ту сторону у нас іде всмоктування з вулиці, то відповідним чином ми і встановлюємо наш фільтр. От таким чином всмоктування з вулиці у нас відбувається тут. Тут ось такий грибок Т-образний. Відповідно, у напрямку цього грибка ми і встановлюємо фільтр. Все.
Дуже важливо кожен раз під час установки фільтра такої чи іншої конструкції впевнитись, щоб фільтр плотно прилягав до свого посадочного місця, щоб отут не було щілин ніде і щоб не було підсмоктування брудного повітря. От така двіжуха, отака модернізація, вона значно підвищить ресурс двигуна, значно покращить фільтрацію і дасть двигуну набагато більше ресурсу. Тому що дуже часта ситуація, коли техніка, яка експлуатується по бездоріжжю, має відносно невеликий пробіг, але димить, жере масло, зношена поршнева, знижена компресія. Це все відбувається саме через те, що більшість людей не розуміють особливостей експлуатації, вони не розуміють, що вони дубасять в дуже складних умовах, і люди не розуміють, що треба, ну, або дуже часто обслуговувати їхній квадроцикл, або зробити отаку модернізацію, щоб забезпечити майже 100% фільтрацію. Виходить так, що у нас зараз двохетапна фільтрація. У нас є фільтр грубої очистки і фільтр тонкої очистки. У нас є два окремих елемента, і це дуже, дуже позитивно скажеться на ресурсі. Коротше, якщо у вас отака техніка, якщо у вас немає на ній поролонового фільтра, або може у вас там отака техніка, або може отака, отака, то раджу всім в обов'язковому порядку дообладнати ваш квадроцикл чи баггі, значить, фільтром тонкої очистки, який називається пінополіуретан ретикульований. Значить, цих пінополіуретанів дуже багато. Ось подивіться, які характеристики, пористість, там товщина, клас очищення. Бачите, це тридцяточка, це, здається, двадцяточка. Ось покажу вам тридцяточка, двадцяточка більш крупна. Це ось те, що ми ставимо. Якщо я не помиляюсь, це 45 PPI. От. Це не пам'ятаю, що. Десяточка. Десяточка, ну тут взагалі горобці можуть пролітати. От, значить, шляхом розрахунку, шляхом аналізу, там для кожної моделі квадроциклів я рахував споживання повітря там на якихось середніх оборотах, скільки двигун споживає. Потім я відкривав таблиці по всіх оцих пінополіуретанах і вивчав, бо даних, які впливають на пропускну способність, в залежності там від пористості, від його товщини, від класу очищення повітря і від щільності, дуже багато. І от шляхом розрахунків я з'ясував, що пористість 45, він майже непрозорий, ну тут товщина 5 мм, а ми ставимо мінімум 10 мм товщиною. На деякі квадроцикли і баги є можливість поставити товщиною 20 мм, тобто 2 см. От, але це все треба прораховувати для того, щоб не задихався двигун, для того, щоб йому вистачало повітря, і для того, щоб фільтрація відбувалася ефективно. Тому що можна поставити отакий пінополіуретан, і толку від нього, як фільтрувального елемента, не буде ніякого. Або можна поставити надто щільний, який взагалі не буде пускати повітря. Коротше, звертайтесь до нас, якщо вам потрібна дана послуга, якщо ви турбуєтесь з приводу ресурсу двигуна вашого квадроцикла чи багі, і ми обов'язково зробимо цю історію. Значить, це все я пройшов на власному досвіді, коли займався прокатом. От, я відремонтував чимало двигунів, зношувались в прокаті дуже швидко поршневі. Я не міг зрозуміти, чому так відбувається. Але шляхом аналізу, шляхом проб і помилок ми дійшли до того, що абсолютно всі квадроцикли в прокаті у нас були дообладнані такими елементами. Кожні 200-300 кілометрів ми їх обслуговували, міняли, наносили масло. І тільки тоді проблема з поршневими у нас пропала. Двигунчики стали ходити класно. Прокат — це 5, 7, 10 квадроциклів їде. Ви ж розумієте, що перший квадроцикл дихає ще більш-менш чистим повітрям, а другий, третій, ну там уже просто стовп пилюки, там нічого не видно. І дуже-дуже складні умови експлуатації, кількість пилу, бруду в повітрі велика. І штатні повітряні фільтри, ті, які є на квадроциклах з заводу, вони не розраховані фільтрувати таке брудне повітря. Поэтому, якщо ви дубасите, якщо у вас комерційне використання техніки, якщо у вас прокат, або якщо ви катаєтесь з маньяками в групі, компаніями, то умови у вас будуть наближені до тих, які у нас були в прокаті, тобто курява, пил і так далі. Поэтому ось вам такий лайфхак. Пінополіуретан плотністю 45 ppi. Де його замовити? Дивіться, я замовляю отут, на цьому сайті. Маленькими кусочками не продають, продають від 2 квадратних метрів. 2 квадратні метри, там, напевно, тисячі дві будуть коштувати. Ну, коротше, мені не дзвоніть, у мене немає часу відрізати отакі кусочки, продай мені кусочок. Ми не продаємо запчастини, не продаємо клаптики, у нас нема на це часу. Якщо хочете, оно, дзвоніть, замовляйте, рішайте ваші проблеми самостійно, ну або просто привозьте ваш квадрик або багі до нас. Ми вивчимо конструкцію вашого апарата, конструкцію фільтра і підберемо можливість установити сюди, так як отут, додатковий фільтрувальний елемент із ретикульованого пінополіуретану. Так, Значить, більшостями виробників квадроциклів, там, де по заводу стоять поролонові фільтри, допускається обробка оцього пінополіуретану не тільки спеціальними маслами для воздушних фільтрів, а звичайним моторним маслом. Тільки радять використовувати синтетичні масла, типу там 5В30, 5В40, отакі, не дуже в'язкі. Значить, єдиний недолік використання моторних масел для пропітки воздушних фільтрів — це те, що моторне масло стікає. Ваш фільтр стоїть вертикально, і ви розумієте, що рано чи пізно масло стече за день, за два чи за 3 дні, ну тобто достатньо швидко. От. А оця історія, спеціалізовані масла для повітряних фільтрів, вони мають присадки. Присадки, які роблять це масло досить клейким. Ось подивіться, плямка. Не знаю, видно на камеру чи ні. Коротше, пальці злипаються, такі сотні паутиночок мілких при контакті з повітрям, там через 5-7 хвилин після того, як ви нанесли оце масло на повітряний фільтр, воно робиться досить клейким. Досить клейким. По-перше, через те, що воно клейке, воно добре приклеюється до, значить, вашого повітряного фільтра, до цього поролончика. А друге, через те, що воно клейке, на нього краще налипають піщиночки, пилиночки, бруд, і краще воно затримує воду. Тому варіанта 2, або там, не знаю, раз в тиждень наносьте моторне масло, от, або там, не знаю, раз в 200-300, можливо, хтось 500 кілометрів проїде, в залежності від умов експлуатації, там, де ви їздите, яка там кількість пилу, бруду. Але я б радив купити отакого балона, він недорого коштує, ось його ціна. Цього балона вам вистачить і перевистачить. Є балони менші, ось менший балончик, 300 гривень, якщо ви не багато катаєтесь. От. От така історія, отакий лайфхак. Значить, тому, якщо ви цінуєте свою техніку, якщо ви її любите, якщо ви хочете, щоб ресурс був, значить, у вашої апаратури достойний, просто-напросто треба більше уваги приділяти повітряному фільтру. Ніхто цьому суттєвої уваги не приділяє і значення суттєво, тому що всі звикли, як на легкових автомобілях обслуговувати. Але тут історія трошки не така. Трошки не така. От, поэтому, якщо будете отак робити, двигунчики у вас ходитимуть, ну, дуже довго. А якщо будете обслуговувати ваші квадроцикли і баги, так як обслуговуєте легкові автомобілі, ну то, блядь, 3, 4, 5 тисяч кілометрів і все, нема поршневої. Хтось 10 тисяч проїде, хтось 15. Ну, це дуже мало. Це дуже мало. Значить, наші контакти десь отут будуть на екрані, або в описі під відео, або в шапці профіля. Знайдете, кому цікаво, звертайтесь, зробимо для вас і такі модернізації, і такі допрацювання, або будь-які інші. Кому треба нові квадроцикли, теж звертайтесь. Є купа різної апаратури на будь-який смак, на будь-який бюджет, для будь-яких задач. Це апаратура 80-ї бригади, приїхала до нас на сервіс. Значить, легенько обслужимо її, і вона поїде далі. Хто хоче таку багі, є в наявності. 17 тисяч баксів ціна. Повний привід, всі три блокировки, усилитель руля, лебедочка. Значить, хлопці возять на ній тону. Тону. І кажуть, що їде вона там, де вовки бояться срати. І вона проїжджає там, де не вся гусянка, не всі джипи, не всі пікапи і не вся бронетехніка проїжджає. Тобто прохідність просто дичайша. Коротше, їбашим. До речі, там ми відновлюємо квадрик після прильоту каба. На нього відкрита баночка вже. Треба на нього купити весь пластик, бо нічого на ньому не лишилось абсолютно. І ще деякі елементи, тому долучайтесь, баночка буде в описі під відео. Їбашим, наближаємо перемогу разом.